Безпека наших дітей – наш головний пріоритет. Ювенальна превенція поліції щодня працює, аби захистити юне покоління від небезпек. Ми навчаємо дітей правилам безпеки, запобігаємо правопорушенням та допомагаємо тим, хто потрапив у складні життєві обставини. Разом ми створюємо безпечне майбутнє для наших дітей. Ми проводимо профілактичні бесіди в освітніх закладах, роз'яснюємо дітям їхні права та обов'язки, навчаємо правилам поведінки в інтернеті та реальному житті. Діти можуть зіткнутися з труднощами, булінгом, насильством, впливом небезпечних компаній, підступними маніпуляціями ворога. У такі моменти дуже важливо знати, що є ті, хто готовий допомогти. Ювенальна превенція поліції Одещини. Дбаємо про майбутнє, захищаємо сьогодення.
Ми піклуємось про кожного, щоб жодна зірочка не згасла.